В небі сонечко зійшло, всім нам звістку принесло. Дзень-зелень, дзень-зелень, в нас сьогодні гарний день. Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Давайте пригадаємо, з якою літерою ви ознайомились на попередньому занятті. З літерою С. Які звуки позначає на письмі ця літера? Твердий приголосний С та м'який приголосний С. Давайте пригадаємо слова з цими звуками.
Сіно. Перший звук С. Сом. Перший звук С. Ліс. Останній звук С. Лис. Останній звук С. Карусель. Звук С всередині слова. Носоріг. Звук С всередині слова.
Молодці! А зараз пропоную послухати оповідання. Жили собі братик та сестричка. Братика звали Захар, а сестричку Зіна. Одного разу пішли вони гуляти, а на дворі була холодна, люта зима. Зайшли вони до магазину. Захару захотілося шоколадного морозива. Зіна сказала Захару: замерзнеш і захворієш. Тоді діти купили зефір. Захар і Зіна були задоволені. Діти, який звук найчастіше зустрічається в цьому оповіданні? Звук З і Зі. Давайте пригадаємо слова з цими звуками. Захар, Зіна, зима, зайшли, магазин, морозиво. Замерзнеш, захворієш, зефір.
Пропоную зробити звуковий аналіз слів Зіна та зима. Ось так виглядає літера З. Послухайте вірш про неї. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є і зуби в букви З, ними все вона гризе. Послухайте ще та повторіть чистомовку. На базарі баба Зіна купувала козі сіно. Давайте ще раз скажемо, тільки трошки швидше. На базарі баба Зіна купувала козі сіно.
Слово Зіна. Перший звук З, приголосний м'який. Другий звук І, голосний. Третій звук Н, приголосний твердий. Четвертий звук А, голосний. В слові Зіна два голосних звука та два склади. Слово зима. Перший звук З, приголосний твердий. Другий звук І, голосний. Третій звук М, приголосний твердий. Четвертий звук А, голосний. В слові зима два голосних звука та два склади.
Ось так виглядає літера З. Послухайте вірш про неї. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є і зуби в букви З, ними все вона гризе. Послухайте ще та повторіть чистомовку. На базарі баба Зіна купувала козі сіно. Давайте ще раз скажемо, тільки трошки швидше. На базарі баба Зіна купувала козі сіно. Діти, з якою літерою ми сьогодні познайомились? З літерою З, приголосним твердим звуком З та приголосним м'яким звуком З. До побачення! До нових зустрічей!